Все ковтнув бджолиний гул під ногами й понад вухом, мов невидимий двигун хтось завів, щоб ти послухав. Та не вистачить і дня переслухати цей гомін. Сотні тисяч двигунят слух здіймають в невагомість. Попід руки тягнуть ввись, будь обачним лиш тому, що вже навряд чи вернеш вниз сил повітряних тьма тьмуща. Так і будеш, наче джміль, поміж крон і хмар гудіти, неба клапоть обважнів, повертаючи на літо. Линь в бджолину мережу, де для нервів санаторій, квіти мовчки стережуть монотонний гул моторів. Накружляєшся на діл, знов сідай в траву, як діти, та в тобі оркестри бджіл будуть довго ще гудіти.